Дорогі наші, всім привіт! Кілька років тому ми знімали огляд наших заготовочок на зиму. І один глядач нам написав: а їсти що? <laughs> Там у нас були всі овочеві заготовки, варення, а нічого такого, ні тушонки, ні сальця, ні м'ясця ми не показали. Тому ми виправляємось і сьогодні ми приготуємо разом з вами в цьому відео сало дуже смачне, це підчеревина, яка в нас на базарі коштує 160-180 гривень за кілограм. До речі, в коментарях напишіть, звідки ви і яка ціна у вас на таке сало. От, і в кінці ролика ми знімемо дегустацію, так як я вам і обіцяла. Ми заквасили капусту з зеленими томатами та гранатом, зернятками. І таку біленьку капусточку разом з вами заквасили. Вона зараз вже готова. Так що приємного перегляду. І так, перший етап. У нас є шматок ось такого сала, як кажуть, генеральське, з прослойками м'яса. І нам потрібно його засолити. Щоб мені було зручно засолювати в мисці, я розріжу його на 4 частини. Так воно і швидше просолиться. На солі потрібно брати на 1 кг 8% солі. Це значить на 1 кг 80 грамів солі. У мене тут кіло 700. І я взяла солі 140-150 грамів приблизно. І нам потрібно з усіх сторін добре просолити сало, щоб воно не зіпсувалося. Сало швидше просолюється при кімнатній температурі. Тому ми будемо ось так і зберігати його на кухні. Але щоб воно не зіпсувалось, потрібно дуже добре просолити наші шматочки. Після того, як сало просолиться, воно виділить таку якби сік, сукровицю і стане набагато плотніше. І поміняє також колір із ярко-червоного ось такого на темно-коричневе. Тому будемо чекати, щоб сало наше просолювалося 3 доби. І спочатку я поставлю шкірочкою донизу, ось так, тому що в першу чергу псується шкірочка, а тут сіль, і вона буде стікати розсіл, вона не зіпсується. І через 10-12 годин я буду перевертати з однієї сторони на другу, так, щоб сало просолилося з усіх сторін. Для надійності ще можна трішечки ось так підсолити. Це вже сіль другої якості в мене.
Так, кожних 10-12 годин сало перевертаємо і зустрінемось з вами через 3 доби. Пройшло 3 доби, сало просолилося. Бачите, сік сала злизав всю сіль. І щоб не було дуже солене, тому що в мене тут, бачите, який шар м'яса, я промию. Можна також цю воду злити і замочити на 1 годину, щоб, якщо ви не хочете, щоб сало було дуже солоне. Воно вже не зіпсується, тому що воно 3 доби просолювалося, дозріло. І бачите, яке воно стало щільне, не таке рихле, як воно було свіжим. Зараз я промию, зілью цю воду і залишу, щоб воно відмокало 1 годину. Я залила звичайною чистою водою, холодною із-під крану. Сало відмокає і потім можна скуштувати, наприклад, через годину. Якщо вам подобається, яке воно не дуже солоне або дуже солоне, то можна злити воду і ще один раз замінити і вимачувати до тих пір, поки вам не сподобається смак сала. І поки сало у нас відмокає, ми підготуємо спеції. Спеції не обов'язково брати такі, як я взяла. Можна брати зовсім свої, можна обійтись тільки чорним меленим перчиком та чесничком. Навіть чесник можна не додавати. Я ж вирішила додати перець чилі, у мене третя частина чайної ложки. Десь половина чорного перцю меленого. Ой, зовсім небагато, одна дрібка куркуми. Куркума також вбиває всі мікроби. Одна чайна ложка у мене паприки порошка. І я візьму одну чайну ложку паприки пластівців. Це ми робили самі. Також коріандр, одну чайну ложку я перетовчу в ступки. І розмарин також злегка потовчу в ступці. Ну і почищу одну головку чеснику і також його розтовчу, або можна натерти на терці. Так, коріандр, перчик, розмарин ми подрібнили. Тут також ми потовкли чесник, можна на терці, можна потовкти, як хто бажає. Додаємо всі спеції, які ми підготували. Я привикла додавати соєвий соус, пару ложок. Тоді у сала такий колір, ніби воно підкопчене. Додам 2-3 ложки соєвого соусу і все добре перемішаю.
Так, друзі, я відрізала шматочок, де м'ясо, і куштую м'ясо. Одну годину відмокало моє сало. І цього достатньо. Воно потрібно, щоб було трішечки солонувате. Це ж все-таки <laughs> солоне сало. І тепер нам залишилось взяти шматочок сала, одягніть рукавичку, тому що тут у нас така суміш дуже-дуже перчена. І кожен шматочок ми обмастимо, щоб він у нас пройшовся всіма спеціями.
А аромат нас.
Ну, це ж наш коронний рецепт. Ми скільки, 4 чи 5 років назад робили, але ролик був ще такий поганий, у нас освітлення було на кухні, тому ми вирішили повторити і трішечки його удосконалили. Так, і тепер мені потрібна буде харчова плівка. Розвернеш?
Да.
У мене вже. Друзі, аромат неймовірний. Можна ще прикрасити будь-чим. У мене тут пластівці паприки. Я ось так ще присиплю, щоб трішечки було у нас нарядно. Ось так візьму, відсиплю тарілочку. Це паприку я робила, потім пересіяла через сито, і крупної фракції в мене залишилися ось такі пластівці. І тепер обережно ось так завернемо. І ось так всі шматочки ми завернемо в харчову плівку. І якщо ви хочете відразу смакувати, наприклад, завтра, то відправите один шматочок в холодильник, а інші для тривалого зберігання в морозильну камеру. Так, друзі, сало наше переночувало ніч в морозильній камері. І нам потрібно для відео зняти фотографію кінцевого результату. Тому я буду ось так відкривати. І ми продегустуємо. Подивіться, будь ласочка, який має вигляд. Зараз ми наріжемо та скажемо, який, як на смак. Ах, друзі, як же ж це смачно! І подивіться, як же ж це гарно. Я відріжу ще шматочок. Це ж все-таки ми на зиму готували, Іван Афанасьович. Тримаємося? <laughs> Так.
Да.
Подивіться, друзі, яка смакота і на святковий стіл не гріх подати. Все виглядає дуже смачно. Я потім заверну в харчову плівку та відправлю в морозильну камеру. Це просто нам було потрібно зробити презентацію. І тепер посмакуємо і капусточку. Подивіться, яка вона біла, хрумка. Обов'язково приготуйте за такими рецептами. І ця капусточка, яка з зернятками гранату, ми цукру не додавали, але вона солодша, я куштувала, ніж ця капуста, тому що все-таки гранат надав трішечки солодкого смаку. Так, Капусточку ми поклали. Ось такий у нас буде бутерброд український, чорний хлібчик, капуста, шматочок сальця і шматочок помідорки. Іван Афанасьович, ти не проти такого?
Добра канапка.
<laughs> Такої канапки? Ну, а я скуштую окремо. Так, а ну-ка. Подивіться, друзі, ми робили вже такі похожі рецепти і писали, ой, воно буде як жувачка, буде жорстке. Завдяки перцю чилі і завдяки тому, що ми посолили і воно побуло в морозильці, воно дуже ніжне, смачне і зовсім не як жувачка. Бачите? Дуже смачно. Можна, звичайно ж, в нас є і відварене сало, воно тоді м'яке, але воно тоді не таке корисне. Сало смачно, капусточка хрумка та смачна. Будемо робити варенички, як обіцяли. Ну і ця капусточка солодкувата. Вона, звичайно, не така біла, а більш підходить до салатику. Забула сказати за баклажан.
Це знущання якесь. На, Іван Афанасьович, канапку. Сама їсть, я знімаю, їсти не можу, слина тече, захлиснуся от-от.
Друзі, посилання на баклажанчики також залишимо. Друзі, всім бажаємо мирного неба над головою. Всім бажаємо смачного. Вдячні нашим воїнам, які нас захищають. І пока-пока.